Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Цвітуть каштани, і це означає, що на вулиці травень. Ось такі великі свічки вздовж дороги, це просто краса. До речі, є і рожеві каштани, але вони вищі і до них добратися значно вищі, ростуть рідше. Вчора ходила в ботанічний сад в місті Гютерсло і зустріла ось оцю красуню. Як ви думаєте, що це? Хто уважно дивиться мої подорожі по садам, той вже зрозумів, це конвалієве дерево. Ви уявляєте, росте в Гютерсло, і я його ні разу не бачила, щоб цвіло. Цвіте воно всього лише два тижні, це достатньо короткий час, але цей раз я встигла на цвітіння. До речі, у Білефельді ми бачили конвалієве дерево, серебристий дзвіночок, а це маленький серебристий дзвіночок, це гелезія, і вони відрізняються розміром квіточки. І, до речі, цей так не пахне, або, можливо, що я була ввечері, і аромат я не відчула зовсім. А про квіти ми поговоримо пізніше. Раніше я була у Хорбахі, і там були ось такі наборчики для вирощування грибів, для коричневих і для білих шампіньйонів. Але ціни тоді не було, і я вирішила не мій день, і поїхала додому. Не повірите, двадцять дев'ятого я поїхала знову туди і вирішила, якщо там є грибочки, то я візьму і поекспериментую. Експеримент почався на каналі Українці в Німеччині. Ну, так вийшло. Кому цікаво, заходьте, поспостерігаємо разом за ростом. Перед цим був, це вже в мене така зборна відео. Я була в садовому центрі перед цим, ви його бачили це відео. І побачила, що в мене лишилися орхідеї. Орхідеї стояли вже оціночні, якість не дуже, і їх було мало, нового, точніше, нічого не було. Але ось ця, вона так ароматила, це скільки я буваю там, я ні разу не відчувала. А цей раз в обід сонечко на неї падало прямо на, зверху дуже сильно, і вона ароматила таким ніжним-ніжним парфюмом. Чесно кажучи, я навіть задумалася, мені, мабуть, вона потрібна. І ось іще одна красуня, яка теж стояла. Не знаю, чому її не забрали. Ніжна, ніжна. Аж від ніжності хотілося обійняти і не відпускати. Я такі люблю кольори, тим більше ось така губка жовтенька. Чесно, ходила між ними двома, але тепер я хитра. Я йду в садові центри без портмоне. А навіщо мені гроші? Місця вже немає. Не повірите. Петунія і сурфінії вже заполонили прилавки. І, звичайно ж, на них я знайшла трішечки коштів, бо як можна не, по... не купитися на ось цю квіточку? Вона не дуже велика, саме оця, це Римаджента серія дуже гарна, це ампельна, вона росте шапочкою. І це була моя улюблена в Україні, але мені хотілося чогось іншого, бо цю вже я знаю, мілкоквітковий. І погляньте, скільки бутончиків. І мені захотілося ось цієї рюшастої, неправильно сформованої петунії, точніше сурфінії. Бо саме такі кольори бувають тільки серед сурфіній. І ось так я над нею познущалася. А чому? Тому що я хочу саме шапочку. Для цього обрізаємо всі пагони, які дивляться по краю горщика. Поки садила, побачила, що зробили слимаки з моїми рябчиками. Ну ось, немає, перегризли повністю. Як замучили ці шкідники. І вирішую, що пора, мабуть, робити зачіски моїм нарцисам, бо вони ні туди, ні сюди вже стирчать. Згадала, що в мене є ось таке насіннячко соняшника. Звичайно ж, потрібно втикнути. Як же ж без соняшника влітку, тим більше, коли є велике відро і в якому нічого не росте. Ну і заразом покажу, що робиться на моїй терасі. Полуничка вже зав'язується, це в мене городній ящичок. На вулиці сонечко вчора було плюс двадцять сім в тіні. На сонці, мабуть, трішки більше. Але субота-неділя і знову починається типова німецька погода. Плюс чотирнадцять, плюс п'ять вночі. І ось що я зробила з нарцисами. Звичайно ж, я обірвала голівки. Досить їм уже витягувати соки з цибульки. Мені потрібно формувати цибульку, щоб вона була на май... на наступного року гарною. І посередині почало провітрюватися земля, і я посадила там рядочок, не повірите, космеї. Засумувала я за неї. А тут я посадила ешольцію.
Каліфорнійський мак. Я вже пробувала посадити з равлика, нічого в мене не вийшло, але вдома я завжди все саджаю розсадою, тому що земля мене не любить саме ось так на вулиці. І на прощання знімаю білу дицентру, бо скоро вона і відцвіте так повністю. Звичайно ж, на гіацинтах ми зрізали квітконосики. І тепер все з листячка піде в цибульку. Ну, як бачите, прогноз нас не радує, зате мене радує розбите серце. Така форма цікава і гарнюща. Ось так би і дивився. Дякувати, що трішки є вітерець. Ну і на прощання відеречко із тюльпанами теж відцвіло, і я відірвала голівки. Ой, забула ж вам сказати, я ж купила собі ще й пеларгонію. Колір неймовірний, щось мене знову тягне на темне. Обрізали ми петунію, сурфінію і удобрили азотним добривом. Пару раз можна полити. Заразом удобрила і ось цю пеларгонію. Вона вже в мене з початку мого перебування в Німеччині. Кущ величезний, це каліопа, вона цвіте великими бутонами і великим кущем. А це першоцвіти, проліски альба і іриси, які не зацвіли. І теж ми їх заплели в косичку. Провітрювання покращується. Сподіваюся, що слимаки перестануть так активно гризти. А весна нас радує, спірея цвіте наповну, а я хочу з вами вже попрощатися і побажати миру і перемоги всім нам.